Я не знаю, скільки можна говорити тут про взаємність. Сьогодні, напевно, вона вже є. На попередньому етапі ми цього не бачили. Зеленський дуже підлещувався до Трампа після його обрання. Дуже-дуже. Він ніколи не робив таких реверансів перед Байденом. Ну, очевидно, тому що Байдену це було не потрібно. А Зеленський, очевидно, добре проконсультований певними людьми, котрі ну, мають його консультувати в цьому питанні. Він, розуміючи сам, самолюбивість Трампа, його егоцентризм, його нарцисизм, його самозакоханість, його ну, буквально спрагу якихось компліментів і, і так далі, визнання його непересічності і геніальності, Зеленський дуже намагався в цьому відношенні діяти. Тобто з цієї точки зору він був абсолютно нормальний до приїзду в овальний кабінет. І там раптом його вкусила якась дуже хвора муха, і він забув про український народ, він забув про те, що його задача захищати інтереси цього народу, він почав захищати інтереси власного его. І це було згубно для країни. І я кажу, колись хтось, звичайно, навряд чи це може фігурувати в, в якомусь розслідуванні і, і в, в кримінальному переслідуванні, але те, що через оце, оцю безумну поведінку ми отримали декілька дуже болюч, болючих ударів від, від москалів і по енергетиці, і люди загинули, і на фронті в нас виникли певні проблеми. Певні, не такі сильні, тут треба, е, е, треба розуміти. Можливо, до речі, можливо, на Курщині. Але е, врешті, тобто ті люди, з якими я розмовляв, мені сказали, що дивися, ми на рівні, наприклад, бригади, ми не відчули е, значить, е, ну, е, проблеми з тим, що він перестав передавати там певну інформацію. На бригадному рівні ні. Можливо, на якомусь стратегічному е, це відчувалося. Але те, що по містах вдарили, що люди загинули, що енергетику зруйнували, це факт, і від нього нікуди не дінеться, не дітися. І це за буквально лічені дні після овального кабінету і до, до Джиди, до тих перемовин, які там проходили.
А як ви оцінюєте склад цієї делегації? Тому що вже затверджено склад взагалі на перемовний процес. Склад делегації той самий, який був у Джидді. Знову Андрій Єрмак очолює це.
Я не буду нічого оцінювати. Зрештою, є президенти, які діють таким чином. Я не можу сказати, що мені це подобається. Я вважаю, що мають працювати інституції, а не якісь там особисті примхи.
І якщо це мають бути інституції, то інституційно в нас є люди, які за це відповідають. Вони вони входять в цю групу, тобто і той самий міністр закордонних справ, і той самий міністр оборони, але, на жаль, вони там не є першими фігурами. Першою фігурою є керівник канцелярії. Ще раз, він наділений особливими повноваженнями через особливу довіру до нього президента України. Це законно і нормально, умовно кажучи, враховуючи, тобто це можна робити. Наскільки мені це подобається? Не подобається. Для того існують інституції. А то зробили в нас, розумієш, офіс президента і уряд, і парламент, і, і переговори, і все решта, все, е, е, все в одній особі. Все Єрмак. І я, мені це точно не підходить, але ще раз, це закон. Так, так буває, так можна. От дивися, що робить Трамп. В нього так само. Тобто не, не офіційні особи з посадами.
Угу.
Тобто Маск займається ефективністю урядування, там, якихось інших людей, Віткофа і так далі. Він призначає, я йому довіряю, він має займатися цими переговорами. Скільки це логічно і так далі, ну, не знаю. Хоча, е, прошу згадати, минулий уряд, минулий президент Пріцкер, вона теж не є посадовою особою, але призначив її Байден своїм представником в Україні для відродження української економіки і так далі.
І моніторингу за використаними ресурсами, так.
Було так. Так. Так, зокрема. Так що, ну, воно буває так, очевидно.
А Трамп погрожував українській владі, що він оприлюднить якісь корупційні речі.
Ми не знаємо цього точно. Тобто ця інформація, вона була оприлюднена, але ми не маємо тому офіційного підтвердження, тому я стверджувати це не буду.
Угу.
Це, це, я це чую не вперше. Я розумію, що воно може бути. Але, ну, чесно, чим вже можна здивувати, наприклад, мене після того, що вони зробили з підготовкою до війни? От, чесно. Вкрали мільярд, два мільярди. Люди, та що це можна зрівняти? У нас сотні тисяч людей ми втратили, ну, принаймні, вбитими і пораненими. А скільки ми втратили через втрату території, вони залишилися там. А скільки втекло в Європу в результаті того, що так чи інакше, що, що влада відмовлялася готуватися до війни. Тому показати, що там хтось вкрав, там, умовно кажучи, мільярд, чесно, неспівставні для мене речі, неспівставні. Зацикленість українців на корупції, е, мені не подобається. Не подобається. Я маю на увазі на тому, що весь час говорити, що це проблема номер один, це не є проблема номер один. Порівняно з тим, що в нас не діють інституції, які мають діяти. Порівняно з тим, що в нас Конституція порушується по масі питань і так далі, те, що там хтось краде, причому я і тут, ну, впевнений, що е, ми перебільшуємо масштаби. Тобто крадуть багато, це поза всяким сумнівом, але не так тотально, як е, впевнений е, наш богоспасаємий нарід. Не так. Порівняно з тим, що крали в часи Януковича, зараз крадуть, я думаю, кілька разів менше. Тобто це не основне питання. Не основне. Я, тому я не думаю, що оприлюднення ще однієї інформації про те, що ну, сильно завадило Зеленському оприлюднення, от колись Володя Ар'єв оприлюднив оці сорок два мільйони, які е, Коломойський вивів на, на квартал е, за кордон. Це вплинуло на, на рейтинг Зеленського аж ніяк. Ну, взагалі ніяк. Тобто люди, які до нього ставилися з великою недовірою і так далі, продовжували так ставитися, а ті, хто хотіли йому вірити, продовжували йому вірити. Тому, ну, сказали, ну, оприлюднили. Ми, на жаль, настільки, суспільство таке настільки втратило моральні орієнтири в певних питаннях, що в нас, ну, ну, в нас воно не так... У нас компромат сьогодні має дуже відносний вплив на репутацію. Та в нас і репутації немає, якщо, якщо чесно. Тобто інститут репутації практично відсутній. Тому м- я не думаю, що це могло аж так вплинути. Хоча при, приємного тут мало. Це особливо, якщо ця інформація походить від американців.
Чому американці неодноразово натякали на вибори? Що нам треба поміняти Зеленського, треба, щоб він пішов. Зараз ця тема так трохи відійшла, я так розумію, після того, коли вже ну, якісь певні зрушення по перемовному процесу. Але тим не менш.
Я скажу чесно, мені так не здається. Мало того, я думаю, що бачачи останнім часом деякі дії влади, безумні, я б сказав, всередині країни. Е, мені здається, що і влада розуміє, що те, що американці сьогодні про це не говорять, тому що не прийшов іще час. Так чи інакше, вони як малювали цей графік, умовно кажучи.
Перемир'я, припинення вогню, вибори і далі, е, значить, вже якийсь, якийсь наступний етап. Тобто так чи інакше сьогодні говорити без припинення вогню зарано, або якщо вже Трамп переконається, що припинення вогню неможливе, ну, через те, що, наприклад, Путін буде впиратися і так далі, то я думаю, вони знову поставлять це питання на порядок денний. Або вже після припинення вогню. Воно буде стояти на порядку денному, в цьому я не сумніваюся, вони ні від чого не відмовилися. Я в цьому категорично впевнений.
А, тому логічно запитання стосовно ось цих справ, які якраз на фоні всього цього відкриваються проти п'ятого президента Порошенка.
Я, в принципі,
Спочатку санкції, потім бачимо, дістали вже флешку від Еф Ес Бе, причому, як вказують адвокати п'ятого президента.
а вона не може мати інше, інше походження. Це флешка, яка знята в, в режимній зоні прикордонників російських, які, які є частиною Еф Ес Бе.
Угу.
Так що там, там не може бути нічого іншого. Флешка, тобто саме те, що там зображене, воно викликає таку кількість питань, це настільки, ну, настільки відверто якийсь матеріал просто для демонстрації чогось, щоб когось спалити і так далі, воно на життя не схоже геть. Воно виглядає цілковитим фальшаком. Але я можу, я можу нагадати ще одну річ. Е, для того, щоб якийсь запис був визнаний речовим доказом, він має пройти експертизу. Для того, щоб пройти експертизу, повинен бути носій. На що знімалося, і без носія практично неможливо встановити, чи не є цей матеріал, матеріал змонтований. А це теж дуже важливо. Чи не е, зроблені там якісь купюри, які можуть поміняти принципово е, все, що, е, е, значить, е, що, що ми там бачимо і тому подібне. Я нагадаю, що свого часу, е, я знаю, пам'ятаєш, не пам'ятаєш, свого часу Аваков через сина, коли, пам'ятаєш, коли арештовували, він пішов в страшну опозицію до, до влади, він вважав, що за тим, е, значить, затриманням е, е, значить, Набушним, нібито стояв Порошенко.
Угу.
Так, не так, це, це інше питання, але він це так сприйняв. І він вважав це, е, це дуже неприйнятним для нього, він така людина дуже понятійна, що на дітей нападають, причому нападають, ну, як би це сказати, просто ганебно, тому що Е, це ж на підставі чого? В мережі був якийсь запис. Без носія. Ніхто не знає, де оригінал, носія немає. Тобто зробити з цього доказ, то, бо інакше можна було б сказати, ну як, це ж доказ, якщо там була змова, якщо ця, ця розмова його, сина його Олександра з цим, як там цього радника звали, є реальністю, це доказ корупції.
Угу.
Він не може бути доказом. Носія немає, оригіналу немає. Провести експертизу цього неможливо. Я це нагадую чому? Бо це ж ми маємо е, аналогічну ситуацію. Де носій? Де оригінал? Якась флешка? Це що, даруйте? Хто, хто може бути впевнений, що це оригінал? Навіть якщо би це було правдою. Це ну, явно має ознаки, що це є фальшак. Просто грубо склепаний фальшак. Але е, е, він, в принципі, не може бути доказом. Раз він не може доказ, бути доказом, як його можна використовувати? Як можна говорити взагалі про те, що це може бути е, е, значить, доказом, якщо це просто флешка? І от це, це... Чому я про це так багато говорю? Е, ганебність цієї історії перевищує всі можливі прийнятні взагалі, навіть в наших, е, в умовах нашої нечистої і некоректної української політики, такі випадки майже не трапляються. І це викликає, е, викликає наступні питання. Тобто Д Б Р під тиском Банкової зводить рахунки з Порошенком. А як е, використовуєте, використовуючи чи фальшак. Тобто в цих, в цій ситуації просто треба це розуміти. Коли поміняється влада за цю історію, бо це є фальшування кримінальної справи, ще й з купою обтяжуючих обставин. Це фальш, сфальшована кримінальна справа, сфальшована керівництвом Д Б Р. І якщо вони на це пішли, це означає якийсь такий рівень паніки на Банковій, який я не знаю, з чим порівняти. Знаєш, пам'ятаєш історію з Чаусом?
Так.
З суддею? Я брав тоді участь.
З перекиданням його через кордон, Молдова,
Так, абсолютно вірно. Я брав участь тоді.
мальчики в трусиках.
<laughs> Брав участь тоді в передачі е, Матвія, до речі, Ганапольського, е, де розслідувалося це питання. І там е, брав участь е, відомий е, екс-російський депутат і опозиціонер пан Ілля Пономарьов. І він тоді висловився про те, що я вважаю, що Чауса зараз вб'ють, ну, щоб приховати оці сліди цього злочину, бо там точно був злочин, його викрадали, його після того тримали, е, е, значить, вибиваючи покази. Тобто там, були, бо там був такий кримінал, що там кримінальніше вже уявити собі складно. І він сказав, його вб'ють. А я сказав, ні. Ви так думаєте, тому що ви з Росії. А в нас влада періодично міняється. І коли вона міняється, то по багатьох питаннях до правоохоронців приходять, як приходили за Майдан і за масу інших речей, які, наприклад, генпрокурор Луценко розслідував, коли він був генпрокурором. Не тільки Майдан, а взагалі злочини попередньої влади і так далі. Так от, в Україні я майже не уявляю собі ситуації, щоб український офіцер спецслужб виконав в такі, в таких умовах, ну, завідомо, е, як би це сказати, компрометуючих, щоб він виконав наказ на, на ліквідацію. І він скаже, та ні, йдіть самі стріляйте, я, я, я за вас на пожиттєве е, не піду. Він цього не зробить. І, як бачиш, я виявився правий, а Ілля в цій ситуації не правий. Так от, я зараз до чого веду? Що оце знущання з, наро... з закону, яке сьогодні, я так чув, у вас на, на прямому має е, значить, розповідати е, Ілля Новіков.
Ілля Новіков, так.
Так. Так оце знущання з закону, це фактично вирок для посадових осіб Д Б Р і, можливо, Генеральної прокуратури. Можливо. Я деталі зараз не знаю. А в Д Б Р точно.